Колишній катмен екс-чемпіона світу у трьох дивізіонах Василя Ломаченка, а нині катмен абсолютного чемпіона світу в хевівейті Олександра Усика, Рас Анбер розповів про свою роботу з українським боксером та поділився цікавими особистими історіями, що відображають його погляди на спортсмена як особистість. Ломаченко – це людина переконань, він справжній патріот, він любить свою країну, він любить свою сім'ю, він людина віри. Це справжній джентльмен у всьому, і я не можу сказати про нього жодного поганого слова. Я ніколи не забуду цей жест після того, як я працював на його першому бою в Лас-Вегасі, невдовзі був наступний поєдинок. І коли я приїхав, він покликав мене до свого номера і подарував мені свою олімпійську краватку з українськими кольорами. Бо помітив, що я носив краватку в кутку рингу під час його попереднього бою, він дав її мені. Це ж його олімпійська краватка, розумієте? Частина олімпійської форми, він подарував її, бо побачив, що я вдягаю краватку на поєдинки. Для мене це було дорожче, ніж якби він мені подарував Ролекс, адже він цього не купував, це була його, і він передав це мені. Відтоді я вдягаю цю краватку на всі бої Ломаченка і Усика і робитиму так надалі.